Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в сьогоднішньому відео воно передріздвяне. У нас Різдво у всіх вже починається двадцять четвертого, якщо ви пам'ятаєте, так? Ми вже відходимо від цієї традиції святкувати старий, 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 двадцять старий Новий рік, там старе-старе Різдво. Ми, ми всі будемо святкувати так, як це є. Для тих, хто от по роботі, наприклад, да, от мене запитують дуже багато запитань, так. Ось у мене стоїть, бачите, зараз така, такий пакет, так, така коробка. Це що? Це моїй дружині видали такий е, подарунок до Різдва. Кожен рік їй видають такий подарунок до Різдва. Так, от зараз ми розкриємо цю розпаковку. У нас буде сьогодні розпаковка, як у Даші Євтух на каналі. Так, я її вітаю. Мені дуже подобається її канал. От зараз у нас буде іспанська розпаковка. Ми <laughs> побачимо, що у нас тут в цій коробці. От, ну, увага! Дивимось. Так, починаємо відкривати. Так, Аня, ну розказуй, що це тобі подарували? Що це таке?
Ну, поки на я, наразі ми бачимо лише коробочку. Зараз, да.
Лише просто коробочку, так? Ну розкажи про свою, е, про свою імпресу, про свою фірму, да, де ти працюєш, що воно таке?
Е, ну, це більш, думаю, буде зрозуміло людям, це клінінгова компанія, яка е, обслуговує в більшості випадків це під'їзди, е, це офіси, в принципі, замовлення є і на квартири,
Ну і ще це там, де автомобілі, да?
е, склади автобусів, склади міжнародних логістичних компаній, де ван- е, пакети всякі, посилки.
Це автобуси, да? Угу.
Ось зараз.
Це фактично наша перша робота. От моя аудитор, да, от як я вам писав, і от Аніна це лімп'єса, це прибирання, так? Що ти можеш зараз сказати про те, що в тебе зараз з цією компанією, які відносини? Як ти з'їздила в Україну і які відносини після цього?
Ну, суть не в тому, що я з'їздила в Україну, суть в тому, що багато деталей стосовно моєї відпустки були не узгоджені.
Це переб'ю, вибачте, Аня їздила в Україну. Вже ми отримали документи, і вона могла їхати в Україну там на, на два тижні, да, побачити батьків, тому що вони самі там, і вони не можуть приїхати, не хочуть, не можуть по здоров'ю.
Пробний візит.
От, і ну, от зараз така історія. І що далі відбулося?
Ну, е, як зазвичай перед Новим роком вони своїм спр- працівникам, е, кожна фірма, вони роблять якісь маленькі подаруночки, заохочення до Різдва.
Ну, давайте тоді делаємо розпаковку.
І от маємо, маємо таку е, да, коробочку. Зараз будемо дивитися, що там знаходиться. Значить, перше, це у нас цукерки.
Так, перша, ну-ка.
Е, Це печиво, е, таке типове іспанське, воно у нас буде з імбир- з імбірем і корицею.
О. Угу. Угу. Ну, одне ми щось розпакуємо, чи ми все можемо розпакувати?
Зараз ми подивимося, да, ми все подивимося, а потім будемо вирішувати.
Так, це що? Подожди, одне.
Це в нас ковбаска чорізо, наскільки я розумію. Да, це чорізо екстра. Ем, ковбаска їхня іспанська.
Тобто, дивіться, дуже багато фірм в Іспанії, от просто навіть працівникам, у яких там мінімальна зарплата, от кожен рік перед Різдвом роблять отакий подарунок, отаку коробку кожному. Там хам... Іноді буває це нога хамона, отаке. Розумієте?
Е, так, далі у нас тут також їхні е, типові іспанські солодощі.
Так, що іще це?
Це цукерки зі смаком е, миндалю, кориці та шоколаду.
Угу.
Так, далі у нас в баночках тут е, оливки з, кі...
Оливки зелені чи чорні?
з, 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 ну, оливки зелені із кісточкою. Чорні це будуть маслини у нас.
Чорні, да, чорні більш класні.
Е, так, це у нас перчик.
А це? Ну, це перець, вони таку штуку люблять маринований, да, без шкірки, да, такий?
Е, да, маринований, марин, маринований перець. Він зі шкіркою. Так, далі у нас е, вино, вино тінто е, двадцять першого.
О, а якого року? двадцять першого року. А пата негра ми вчора купили за, за чотири п'ятдесят, за чотири п'ятдесят шістнадцятого року взагалі.
Дві бутилки такого вина.
Так?
Так, це у нас, то, мабуть, що треба реакцію глядачів знімати, які акають, стоять, потікали.
У-у-у! Реакція глядачів! Давайте! Куда, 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 куда? Так.
Це наші, це трубочки такі. Така цікава історія. У нас, наприклад, в Україні ці трубочки, вони всередині наповнені, наприклад, там кокосовою якоюсь пастилою такою. І вони достатньо доступні. Тут, не знаю чому, для них це вважається достатньо таким делікатесом, вони дуже достатньо дорого коштують такі трубочки. Вони пусті, вони без ніякого наповнення.
Так, ну а що з ними робить? От я знову говорю так.
Просто, просто вони готують.
Ви помітили, що я в цьому відео тільки три рази сказав так, бо все, більше не буду говорити. Але ж, ну я ж хотів запитати, добре, що з ними робити?
Їсти просто береш да їси.
Ну, це дуже класно, звісно.
Ну, розумієш, ми, ми звикли, що все було наповнене, щоб все було калорійне, щоб все було...
А у нас тут, звісно, що ти худієш, ти худієш.
А тут вони все... А тут вони всім смаку, вони смакують.
<laughs>
Якщо це щось таке незвичне, наприклад, що на Різдво вони тільки корис-, ну, вживають, то Воно має бути дорогим, тобто воно може бути не настільки калорійним.
Добре, а що це таке?
Це в нас ем, виноград, е, це ізюм наш, правильно, діти?
Пасес москатель. Угу. Це що, ізюму це в такій коробці зробили?
Пасус москаль. Да, там його тобі скажу.
Так. Зібрались всі вже. <laughs> Тут подожди, ти вже забрала, що там було друге. Так, розказуй це, подожди, це вже що?
Е, Це перше було, це, це просто шоколадки.
Що воно? А, це перше, ага. Так.
Е,
Добре. Коротше, ізюм запакували в таку упаковку, так? Він такий гігантський, типа. І це, типа, круто, да?
е, да, тут, мабуть, грам п'ятдесят, не більше.
Ну, добре.
Вышел круто.
А що іще? О, диви.
Весело круто. Це,
А це що, а що за карта в тебе така там?
ну, це список того, що, того, що має бути.
А, то ж там є.
Ой, яка вкуснятина.
У-у-у. Que guachi, que es esto?
А Никита надо ему тоже.
Ага, це в нас буде, ну, такий е, кругленька, типу тортик, вони тарта називають його тортик, шоколадний із
Із чого?
Горішками.
арахісом з горішками.
Так, добре, добре. Що іще? О, дивіться, скільки ви, ми вже наскладали.
Так.
Ось такий подарунок на, на Різдво.
Так, це у нас паштет, е, паштет, е,
Жу. Бе.
Зубія.
труфанегра, м, ну, я свиней, свиней, тут, ну, свиней,
Це із трюфелей, да? А, з, ті, е, ті свинки, які кушають трюфелі, да? Це з нього.
ну, будемо пробувати.
Да? Чи, чи з...
Я делаю.
Будемо пробувати, пробувати. Так, і останнє це у нас е, ігристе шампанське.
Ага, так, далі. О, так, а ну став сюди, давай я все зніму. Шо, ну, така приблизно, да, звісно, вони молодці. Ця фірма взагалі молодці, що вони... Ну і дуже багато фірм, да, от вони роблять отакі, е, отакі е, подарунки до, сво... до е, різдвяних свят своїм е, працівникам. Але, от, наприклад, моя фірма не робить такого. Наприклад, у нас корпоратив, так, тридцять євро, ми платимо самі. Ми повинні самі. От я, наприклад, цей рік не піду, бо тридцять євро це вже вагомо. Я просто не піду на нього. От. А так, то загалом, от навіть у мене є одна полячка, вона працює зі мною в фірмі, так, і вона мене питає, ми сиділи там, вона каже: Максим, скажи, в Україні хто платить за корпоратив? Я кажу, то фірма, звісно. Вона каже, в Польщі теж. А тут ми самі платимо. Розумієте? Да, а в деяких отакі дають подарунки. Але, ну там, звісно, є ложка дьогтю, да, от в цю історію, що, ну, от вона взяла, дружина моя взяла, е, ну, якби відпустку, так? І на відпустку там дуже мало заплатили грошей. Дуже мало, і це, важко. Якби ми зараз будемо боротися за те, щоб вони оплатили все, що, що було всі часи, які вона відпрацювала по відпустці, так? Ну і потім я зроблю відео, як ми зробили так, щоб вони це виплатили. Я надіюсь, що ми це доб'ємось. Так, а ну ще покажи цю карту, що там написано. Ага, тут прямо от вони такий подарунок роблять і в ньому все написано, да?
А з іншої сторони, поздоровлення, говориться про те, що це твій подарунок, твій подарунок.
Ага. Ага.
Він є, типу, перевірений перед тим, як він вийшов. І, до речі, оця марка Corte Inglés – це достатньо відома марка.
Угу. О, це, це в Корт Інглесі вони купили оці подарунки, да?
Я думаю, що да, Corte Inglés їх е- компонує, пакує, а потім, типу, на фірми розподіляє.
Угу. Ну, слухайте, Корт Інглес це взагалі це еталон тут якості. Взагалі Меркадона це круто, а Корт Інглес це взагалі це супер-пупер. Ну що? <laughs> Так, ну що, хто хоче щось сказати? Даша, кажи.
Вкусне. Хочу вже їсти.
А я сказала, оті люди, які дали нам цей подарунок, я їм сказала тоді спасибо.
То ви ж таке...
А, ну молодець. Дякую, Анне, спасибо. <laughs> Тіма?
Хочу їсти.
Ну все, ти хочеш вже зараз, чи що? Оце все, що тут є, чи що?
То це ж на Різдво! Це ж на Різдво все.
Все, це все не трогать, це в холодильнику на Різдво.
Зможеш витримати?
<laughs>
Чого?
Двадцять п'ять.
Але це, це все вкусно.
Ну то да, то щоб...
Добре. Ну щось одне зараз тоді попробуємо. Да? Давайте виберемо, що ми зараз попробуємо.
Хто що би хотів, показуйте пальцем.
Ні, тільки треба, давайте одне, одне, щось одне.
Ні, кожен покаже, що хоче, а ми всі разом.
Ага.
А, ну
О, всі, ну давай, давай. Давай, розпаковка, розпаковка, давай, давай, давай. О, я би і сам це попробував.
Ми всі захотіли.
Вау, оце клас. Ломай. Ломай.
То треба спочатку понюхати його, воно шоколадом так пахне.
М-м-м.
І це правда.
Його, мабуть, треба різати.
Клас. Так, ну давай, давай трошки один кусочок, давайте всім, да? Щоб всі попробували, так. А, там ножик є, диви, воно, ножик є, можна порізати.
Удачі нам додому прийшла.
Удачі.
Ага, воно навіть ламає.
Ну я ж кажу, що воно ламається, воно не ріжеться.
Ну, то все, якраз кусочок.
Ага.
Я вже хочу.
Почекайте! <laughs> Я вже
Такий жир.
Е, не знімай.
Чекайте, почекайте, я справді що їсти.
Все, беріть.
І я теж піду, я теж візьму його.
Е, я чай.
Я теж візьму і буду його їсти. Ммм, qué guachi.
Нормально.
Вкуснятина.
Ну, що ви скажете?
Идеал.
Оце ідеальний.
Ідеально. А ти що скажеш?
Идеал.
Тіма, твоє мнение?
Вкусно. Супер вкусно.
Так? Аня?
До речі, воно дуже смачне і воно не з арахісом, а воно із такими пупиришками маленькими.
Ага, ну це типа як попкорн, типа такого, да? Щось таке.
Ну да, типу як на Да, да, да.
Рисові кульки, да?
Шоколад, да.
Ага. Ну все, одне щось попробували, все. Наступне в наступному відео. Підписуйтеся, заходьте на мій канал. В общем, сьогодні я так не говорив, так? Ви ж... Ой, ну, що знов так сказав. В общем, дивіться <laughs> і підписуйтесь.